Друзі, вітаю! Володимир Зеленський розкрив таємниці, про що ж він говорив із Дональдом Трампом. Папа Римський звернувся до українців, розділяє нашу біль і підібрав багато важливих слів. А ви знаєте, що рейтинг Папи Римського в Україні, щоб він вів переговори, більше п'ятдесят відсотків. І знову ж таки, новий папа нам подобається більше, ніж попередній. Ну, а Роберт Фіцо, якого ненавидить кожен українець, каже, що не буде з нами зустрічатися, бо з цих всіх українців, які його ненавидять, є і Володимир Зеленський. Тому каже ні-ні-ні. А ще кадирівці напали в одному з міст Росії на військових поліцейських, мовляв, їм зробили зауваження, що ж ви без номерів їздите. Вони на них напали, натовкли їм морди. Це прекрасно, коли жаби й гадюки в банці душать один одного. І на це вже є жорстка, ну, типова для Путіна, можливо, не типова, не знаю, як мені здається, що типова, але зараз <laughs> проаналізуємо, реакція Путіна на цю річ. Ну, типу, Путін же проводить С В О, а кадирівці атакують його, значить, падаванів. Як відреагував Путін? А давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російську брехню з українського медіапростору, а й боремось, щоб Україна пошвидше перемогла, проводячи збори та борючись з їхньою пропагандою. Володимир Зеленський, спілкуючись сьогодні з паном Дудою, розказав, про що ж він говорив з Трампом і анонсував якраз таки контакти українських міністрів з новою адміністрацією. Ну, крім міністрів, зрозуміло, що буде голова його офісу. Не дивлячись на статті в західній пресі, які говорять, що його там не дуже хочуть бачити, Зеленський все ж таки каже, що буде, куди вони дінуться, привеземо і це. Єдине, що цікаво, що там <laughs> немає прем'єр-міністра. По великому рахунку, замість керівника офісу мав би бути прем'єр-міністр. От, його не буде, його хочуть міняти, ну і начебто за якихось два тижні вже повинні дійти до цього питання. Хоча я спілкувався з багатьма і депутатами, і міністрами, і великими державними керівниками, кажуть, що поки що фінального рішення не прийнято. Так хочуть, так будуть, так треба. Ну от вже багатьох міністрів навіть ми з вами теж аналізували, перемили їм кістки, типу кого на що міняти, але фінального рішення немає. Ну, як мінімум, кого поставити міністром економіки замість Свириденко, хто буде новою стюардесою, хто повезе якраз таки а, керівника офісу до Сполучених Штатів, тому що тільки на нього можна виписувати а, цей чартер. Ну, типу, чартером літати комфортніше. От, але є історія і в іншому, що взагалі не хочуть залучати депутатів, типу, ви там всі проблемні, кажуть слугам. Ну і, типу, будемо формувати, брати людей краще з вулиці, ніж тих, кого заводили, і за тих, за кого голосували люди.
А теж невелика проблема через те, що і співбесіди проходяться в закритому режимі. От, і насправді прозорість уряду буде під сумнівом, якщо за нього буде голосувати російська партія О Пе Зе Же. Ось це дуже великий виклик для нашої демократії, чи можна буде вважати уряд легітимним, якщо за нього голосує О Пе Зе Же. А, але це вже питання другого ряду, це будемо ближче до п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого вирішувати. Ну, от, там і послів будуть міняти, тому кадрові зміни чекають. Ну, от, але зараз Зеленський сказав, що з Трампом проговорював найбільш широкий спектр всього, що тільки можна було проговорити. Каже, всі питання пройшлися, передусім пов'язані з системами «Петріот», як боронити наше небо. Ну і говорили інші кроки, пов'язані з перемовним процесом. Також санкційний напрямок, наші двосторонні відносини після підписання відповідної угоди. Важливо, що сторони будуть працювати, сказав президент. Далі сказав, що керівник офісу Свириденко, ну от, будуть працювати, міністр оборони, будуть працювати з державним секретарем і міністром оборони американської сторони, плюс міністр закордонних справ. От, власне, повинні, ну, участити свої контакти для того, щоб уже працювати якраз таки в посиленому режимі. Додав, що економічних питань будуть спілкуватися перша віце-прем'єрка Свириденко та міністр фінансів Скотт Бессент. Ну і, власне, це буде один з інструментів просування пані Свириденко вже на серйозну посаду, посаду прем'єр-міністра. Хоча пані Свириденко всім і всюди, в кулуарах по секрету, але тільки вам, каже, що не хочу, хочу бути прем'єр-міністром, хочу бути послом в Штатах. Ну, це неправда через те, що коли каже, що не хочу бути прем'єр-міністром, це підтверджує, що хочу, дуже-дуже хочу, швидше мене назначте. Ну, але побачимо, поки що рішення немає, повторюсь, і це говорять якраз ті інсайдери, які точно знаходяться в першому рукостисканні. Папа Римський звернувся до українців, розродився багатьма твітами в мережі X. Лев чотирнадцятий згадав про страждання українців, про безглузду війну, яку почав Путін. От, заявив, що наша віра зараз зазнає важкого випробування. Вірити не означає вже мати всі відповіді, але сподіватись на те, що Бог з нами і дарує нам свою благодать. Крім того, він ще заявив, що віра також полягає в тому, що саме Господь скаже останнє слово, а життя переможе смерть. Висловлює близькість до всіх, хто страждає в Україні, включно з літніми людьми, дітьми, молоді, особливо до родин, які оплакують своїх близьких. Я поділяю вашу біль за полонених і жертв цієї безглуздої війни.
Президент теж на це відреагував, теж зайшов в Твіттер, подякував святому понтифіку за постійні молитви, співчуття, можливу допомогу. От, разом маємо зупинити цю свавільну російську агресію та захистити невинні життя. Потрібен справедливий мир. Також будемо глибоко вдячні за вашу допомогу в поверненні всіх наших людей, дорослих і дітей, яких утримують в російських катівнях, пише український президент. От, важливий вихід Папи Римського. Ви знаєте, що Папа Римський, він лідер не тільки для Ватикану чи для, скажімо так, людей, які проживають в Європі і Італії. Він лідер для великих мас населення в Африці, в Латинській Америці, в Азії, всюди, де проживають римокатолики. От, і він насправді є надзвичайно великим лідером, особливо цей папа, Лев, справжній Лев. От, і, власне, це мільярд людей, які до нього прислухаються. Для нас ця історія надзвичайно важлива. І ви знаєте, що Штати в тому числі розглядають можливість проведення наступного раунду переговорів або в Стамбулі, або в Римі. Ну і я вам говорив, є соціологія, більше половини нас із вами готові, щоб ці перемовини проходили саме в Ватикані. Довіра до цього папи більша, ніж, наприклад, до попереднього. Фіцо каже, що його ненавидять. Мені здається, що Фіцо навіть його дружина ненавидить, і діти його ненавидять. Ну, от, але каже, що йому здається, що ненавидить тільки <laughs> Зеленський. Ну, от, мені здається, що і виборці його будуть ненавидіти, тільки він вийде до виборчих дільниць. Прокоментував зацікавленість президента Петра Пеллегріні у тому, щоб здійснити візит до України. Сказав, що це було би суто символічним візитом, оскільки словацький президент за його за своїми повноваженнями не може укладати ніяких угод. Водночас Фіцо сказав, що сам не бачить сенсу зустрітися із Зеленським на відміну від взаємодії з українським прем'єром Денисом Шмигалем. Не хочу йому його розчаровувати, але плітки в країні ходять, що Дениса можуть звільнити. Моя зустріч з президентом Зеленським не має сенсу, тому що він мене ненавидить, тому я не бачу причин зустрічатися з президентом України. Також сказав, що бачить для Словаччини більше переваг, ніж недоліків від того, що Україна стане членом Є С. Ну і знову ж таки почав свою тираду, як він любить Путіна і загалом, як йому подобається, коли вони на двох закриваються в кімнаті і ведуть дуже довгі переговори. Ну, кому що подобається. А Україні подобається те, що заявляє ГУР. Росія змушена повертати в стрій застарілі танки Т шістдесят два через нестачу техніки. Дійсно, в Росії є проблеми з технікою і повертають танки шістдесятих, сімдесятих років. Ну, насправді це легкі цілі, легка здобич для наших еф пі ві-дронів. Ну от, але нестача російської техніки – яскравий приклад того, що Росія не може своєчасно поповнювати запаси і В тому числі зараз їм доводиться на мотоциклах атакувати, що вже й теж наші хлопці навчилися атакувати. Ціль невелика, але знову ж таки знищують її наші дронщики дуже вправно. А що сталося в Росії? Великий скандал в Білгородській області. Кадирівці побили співробітників військової поліції, який зупинив їх. Ну от, тому що ті їздили без номерів. Ну, але ж кадирівці, вони ж раніше були господарями Чечні. Зараз кадирівці господарі Росії. Тому в Білгородській області, от, в них були нашивки, таліб в даного було, вони натовкли морду російським поліцейським, і, власне, почався великий конфлікт. Про це вже пишуть зет-канали, пише агентство. Ну, от, є навіть відео на кадрах, як співробітники цього ВАІ пояснює чоловікові з нашивкою «Таліб», що зупинений ним водій порушив правила дорожнього руху і відмовився пред'явити документи. Той задав йому, кадирівець, питання: «Ви ніколи не порушуєте?» Після негативної відповіді розмова закінчилася. Через кілька хвилин на посаду прибув чоловік на чорному ленд-крузер, який представився старшим. Ну, зрозуміло, що племінні відносини в Росії – це нормально, і Путін зливає під клан Росію, і це прекрасно. Звернувся до поліцейського: ти такий крутий, чи що, купа матюків, це пропустимо, після чого Таліб почав бити інспектора, в тому числі, коли той вже опинився на землі. Що за неповага, обурено кричали кадирівці, вставай, скотина. Ну от, в фіналі відео нападник, завершивши побиття поліцейського, тривало близько хвилини, от, каже: поговоріть простіше, ще раз, неповага буде в нашу сторону, тоді ми побачимо. Сам напросився, давно ви бла-бла-бла-бла, купа матюків, цього заслужили росіяни. А, ну от, власне, такий конфлікт, і тут же надо і з русської сторони визивати старшого, ну, бо, бо на ленд-крузері зі сторони чеченів, кадирівців приїхав старший і показав, хто старший, і побили російського представника держави. Ну і з російської сторони вийшов старший, значить, в халаті і красних трусах і жорстко отреагував, я вам скажу, да. Путін привітав сина Кадирова з весіллям, от якраз одразу <laughs> після побиття чеченськими е- бандитами. Ну, вони пишуть, що це силовики, але знову ж таки, і російські силовики – це бандити. От, військового поліцейського в Білгородській області. Отак от. Жорстка реакція Путіна, що ж я вам і казав, як завжди. От, Путін поцілував їх всіх в одне місце, вклонився. Ну от, і це прекрасно. Будемо надіятися, що внутрішні конфлікти будуть тільки наростати.
Володимир Путін привітав з одруженням сімнадцятирічного сина Чечні Рамзана Кадирова Адама. Повідомлення про це з'явилось в телеграм-каналі Кадирова-старшого, супроводжувалося фотографією, ймовірно, зроблено в робочому кабінеті глави держави в Сенатському палаці Кремля. При, примітно, що привітання пролунало незабаром після того, пишуть російські ЗМІ, передають, як побили співробітника Росгвардії. На опублікованому знімку Путін потискає руку Адамчикові. В своєму повідомленні Кадиров подякував президенту за особисте привітання сина з одруженням. Дякую вам за всі теплі привітання на адресу молодят і за всі щирі побажання на адресу чеченського народу. Отак от в Росії все відбувається. Радію, що ці конфлікти там зараз ідуть, і дуже хочу, щоб вони закінчились якнайгірше і для Путіна, і для Кадирова, і для самої російської держави. Ці соціальні тріщини з'являються не просто так, через брехню, корупцію, несправедливість і штучно зшиту державну матерію вони будуть тільки наростати. Ну а ми в них будемо підливати масло в вогонь для того, щоб вони призвели до великої пожежі. Так, свого часу не вдалося із а, лисим покидьком, <laughs> не доїхав він до Кремля, але нічого, він не один там такий, будуть інші. І свою роботу зроблять. Росія вже на такі трюки попадалася, ви пам'ятаєте і Першу світову війну, і багато інших моментів, коли там можна зіграти в гарну внутрішньополітичну історію. Такий сценарій ми все рівно для себе залишаємо, тому що він коштує недорого і реалізувати там його достатньо можливо. Напишіть, будь ласка, як ви оцінюєте такі конфлікти і привітання Путіна, внутрішні ігри Кадирова, ріст Кадирова, чи Путін все ж таки пізніше жорстко відреагує Кадирову або його ось цим підданим. Це перше. Друге, напишіть, будь ласка, як ви, саме ви ставитесь, це не соціологія, а саме питання до вас, до можливих переговорів у Ватикані. Ну і, власне, що відповісти Фіцо <laughs> на ці його слова. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.